Свято наближається, дорога відкривається. Шляховики обіцяють вже сьогодні ввечері відкрити головне перехрестя міста Рівного. Перехрестя, яке понад рік дратувало водіїв, нарешті зробили. Шляховики вклали 500 тонн асфальту у ділянку довжиною в 200 метрів. Завершують ремонт на зупинці поблизу автовокзалу. Упродовж двох днів до капітального ремонту дороги залучили 25 працівників. Обіцяють вже сьогодні відкрити дорогу для проїзду.
Ми закінчимо і укладати асфальтобетонну суміш і відкриємо сьогодні. Рух пустимо сьогодні. Вчора ми перекресток зробили, теж рух перекривали, хорошо, гарно по- поклали асфальт. І сьогодні вже закінчимо. Перед Паскою. Будуть святкувати люди.
Водії радіють і вже діляться позитивними емоціями. Кажуть, це перехрестя вже давно потребувало капітального ремонту, а не ямкового.
Хороша. Хороша, бо там вже задолбало, хороша. <laughs> Честно говоря.
Супер!
Да ще нема нової, що тут кусочок? Що тут?
Класна вообще дорога.
Тут
Я ще не проїхав, але вже хороше.
Вам подобається?
Ну, звісно.
Шляховики планують і далі ремонтувати Київську вже після свят, але за умови, якщо буде фінансування. Олена Семенович, Артем Лаговський. Новини Рівного.